Ти не бажаєш, щоб в тебе пітніли пахви.
А болюча процедура взагалі-то?
Наносимо крем з лідокаїном, тому що чоловіки завжди дуже тендітні.
Дивіться цей ролик, тому що літо, тому що жарко. Дуже актуальне питання.
Ботокс блокує потовиділення. Були мокрі плями, зараз мокрих плям немає. Це не профілактика, це лікування. Ризиків ніяких взагалі немає.
Так, друзі, це знову Андрій Березовський. Про ботокс дивимося тут. Ботокс в обличчя, як правильно, коли, в які точки, що треба робити, які тенденції. Сьогодні ми про пахви. У нас сезон, але і в не сезон це гарно, тому коли ходиш в дуже теплій куртці, в мене пітніють пахви завжди. Як голова пітніє, так і пахви. Тобто я не хочу вже. Мені жалко моїх гарних футболок, гарних сорочок і так далі. Тому ми робимо ботокс в пахви, щоб взагалі не було пітніння. А не взагалі, на 90, майже 90%. Тому сьогодні випуск «Як не пітніти в пахвах». Традиційно ми розмовляємо з Маріною Шаговою, це клініка ams. Як колоти, в якому об'ємі, як часто, коли буде наступати ефект, що потрібно робити до процедури, після процедури, які плюси, які мінуси, як діє ботокс під пахом, чому ми не пітніємо, друзі. У нас вже був один ролик про це, але ви знову питаєте ботокс, ботокс, сьогодні про ботокс, сьогодні ботокс в пахви. Крапка. Я не хочу пітніти, тому багато роботи, багато справ. До речі, всі антиперспіранти, всі, я не знаю, я вже пробував дуже дорогі, там, якісь камінні, якісь мінеральні, якісь банальні, я не знаю, імпортні, <laughs> експортні, національні. Ну, 3 рази на день мийся, 2 в тебе роликових дезодоранта, деодоранта, але з мого боку нуль ефекту. Але з ботоксом це інша справа. От інша справа. 6 місяців ти забуваєш про те, як ти пітниш під пахвами. Як це трапляється? Дивіться в цьому ролику. Андрій Березовський, канал Hexplorer, канал про здоров'я. Будемо на зв'язочку.
Так, друзі, подивіться цей ролик. Це дуже актуальне питання, тому що літо, тому що жарко, тому що у вас є речі, які ви не хочете псувати, тому що якщо у вас є ця проблема, а вона є, її є багато, 100% треба дивитися і робити процедуру в правильному місці, в правильній клініці. А ми сьогодні в клініці Age Management System Clinic, AMS Clinic.
Так, є метод тестування, коли ми беремо йодний раствор і прикладаємо, але ми і так можемо зорієнтуватись. Ми орієнтуємося з приводу зони росту волосся. Ну, у тебе воно досить класично. Тобто, от.
Да, то есть ми розраховували, що це буде зірка, але досить класично.
Так.
А болюча процедура взагалі-то, ну, чи ні?
Ну, взагалі,
Ну, чому жінки роблять без анестезії, а чоловікам щось там
ну, тому що чоловіки завжди дуже тендітні.
тендіти?
<laughs> Дуже тендітні, так. Ти не бажаєш, щоб в тебе пітніли пахви.
Угу.
Все. Це і є показання для ботоксу. Людина може пітніти занадто, це є показання, а може пітніти як нормотипічно.
Угу. Угу.
Це теж є показання за бажанням.
Угу.
Тобто немає такого тесту, коли ми говоримо тобі потрібно, а тобі ні.
Угу.
Якщо тобі некомфортно, коли на футбольці чи на там сорочці такі плями, то це є показання. Але якщо в тебе немає цього, ти також можеш це зробити.
Угу.
Але це буде просто меншим дозуванням. Якщо плями більші, то більше треба дозування, якщо менше, то відповідно менше.
Угу.
Все.
Угу.
Ми будемо вводити безпосередньо в ділянку, де є волосяні фолікули, і це буде діяти через один тиждень.
Угу. Угу.
Що ти відчуваєш?
Нічого.
Нічого.
Угу. Сама процедура скільки триває, скільки потрібно часу, щоб зробити її? 10 хвилин? З обезболюванням 20 хвилин?
З обезболюванням півгодини.
Півгодини.
Технічно це по 3 хвилини на кожну ділянку.
Тобто нормально робити це 2 рази на рік, так?
2 рази на рік, так.
Чи потрібна корекція? І як пацієнту чи клієнту зрозуміти, що потрібна корекція?
Якщо ти бачиш, що одна ділянка в тебе вже не пітніє на 90%, а друга, наприклад, на 50%, то це є привод для корекції.
Тобто нормально, що буде трошки пітніти, чи не?
Так, нормально, коли трошки є піт, коли він залишиться процентів на 10.
Угу.
Це нормально. Це нормально, так.
Нормально, да. Тобто на 100% не треба очікувати, ну, від процедури ефекту.
Ні, на 100% не треба очікувати.
На що потрібно клієнту, який вибирає клініку, звертати увагу, якщо він хоче цю процедуру? От як би ти порадила вибрати клініку?
Ну, я би порадила вибрати клініку, де працюють виключно лікарі, це перше.
Угу.
Друге, у цих лікарів має бути досвід роботи і препарат має бути сертифікований, перевірений часом.
Угу.
Ну, ми з тобою вибрали цей препарат. Це дуже добрий препарат.
А ти маєш на увазі, що десь в салонах це може вводити не лікар?
Звичайно, це може бути не лікар, препарат може бути інший.
Да? Угу.
Дуже багато зараз препаратів, які не мають сертифікації в Україні, але вони використовуються.
Угу. Угу. А наслідки? Неочікувані.
Наслідки неочікувані, так.
Непрогнозовані наслідки.
Непрогнозовані, так.
Он, кстати, вводиться на якусь определенну глибину, чи як?
Да, ця глибина, вона відповідна залозам потовим, це 1,5 мм. Тобто не в м'яз, в шкіру. В м'яз це тільки на обличчі.
Mm.
Що таке гіпергідроз? Це завишене потовідділення у ділянці, наприклад, пахви. Це можуть бути долоні, це можуть бути стопи. Що ми повинні знати перед цією процедурою? Що це не профілактика, це лікування потових залоз. Ботокс блокує потовиділення, просто блокує. Але він не блокує повністю на 100%. Це доза залежна процедура. Тобто, якщо ефекту замало, ми піднімаємо дозування і тоді ефект буде значно більше. Але це завжди процентів 90, це не може бути 100%. Це ін'єкції саме в ділянку, де є завишене потовиділення. Наприклад, у зоні під пахвами наш орієнтир – це волосяна ділянка. Тобто там, де є волосяні фолікули, там і є потовиділення. Ризиків ніяких взагалі немає. Найбільш популярне запитання з приводу не буде компенсації потовиділення в інших зонах. Ні, такої компенсації не буде, тому що ми використовуємо не настільки багато препарату, щоб була така компенсація. Наприклад, якщо ми блокуємо ділянку під пахвами, у вас не буде компенсації, наприклад, у ділянці руки. У мене, до речі, була пацієнтка, з якою ми проробили зону бікіні. І це дійсно спрацювало, це їй було дуже комфортно потім. Ефект завжди до 6 місяців, якщо ми говоримо про зону пахв, якщо ми говоримо про зону долоней, стопи найменше.
Є хірургічне лікування хірургічне, але, на мій погляд, це більш травматичне. Що я маю на увазі? Хірургічна операція – це видалення потових залоз, саме видалення, тобто їх не буде після операції. Через тиждень після процедури ми очікуємо ефект. Цей ефект так, наприклад, були мокрі плями, зараз мокрих плям немає. Але бувають такі винятки, коли, наприклад, одна пахва краще в плані ефекту, друга трохи є залишки потовиділення. Що робити? Ви просто повинні прийти на докорекцію. З приводу обмеження це тільки сауна. Тільки сауна. Не треба нагрівати в цілому організм протягом одного тижня. Потім ви можете це робити. Але треба пам'ятати, що коли людина молода, активна, використовує спорт, у неї активний метаболізм взагалі, тоді ботокс тримається трохи менше, ніж, наприклад, у тої людини, яка не займається спортом, яка мало рухається і яка має вік 50+.